Вчора ввечері в пол одинадцятого був прильот. Удар сильний був, оно гудело, летело, а потім бахнуло, і все, і загорелось все. Повибивало двері внутрішні, покорежило, стекло, потолок повністю. Ну, не считая товара, я за товар уже не кажу.
Основний удар прийшовся на складські приміщення. Всі запаси, що було на складах, все просто вигоріло. Часть магазину, напої, морозиво, все постраждало дуже сильно. Ну, повністю все обладнання, все пошкоджено. Все понівечене, все пошкоджено. Пожежа була сильна, працювали рятувальники, пожежні.
Було дуже страшно, було дуже гучно, везде мирні люди, нема ні воєнних тут поблизу, ні військових частин, нема нічого. Аптека постраждала повністю, тобто треба перекривати кришу, все ремонтувати, ліки побити, повністю вікна всі, стелі обрушилися, стіни також.